Всім привіт! І я рада бачити вас на моєму каналі. Стоп, стоп, стоп. Так, я знаю, що це щось дуже незвичайне і неочікуване, проте сьогодні у мене з'явилось таке бажання, відчуття, що мені потрібно просто записати якийсь влог, якесь відео. Мені захотілося. Я вирішила, що якщо хочеться, значить, треба себе слухати, свої відчуття, і значить, треба просто брати і робити. Я не знаю, чи це в мене через е, мій екзамен, який у мене через декілька годин. До речі, так, до речі, просто так, до речі. І загалом можу сказати, що мені здається, з кожним екзаменом я переживаю менше, але все одно це не проходить повністю. Все одно кожен раз я знаю, в мене екзамен, і все одно ніч перед тим мені важко заснути, я про щось думаю. А особливо найжахливіше це коли екзамен не зранку, а от якраз як сьогодні в мене на третю годину дня. Ну, хто ставить екзамени на третю годину дня? Що вони собі уявляють, що людина має робити зранку? От вона встала, і що вона має робити до трьох годин дня, поки їй треба їхати на екзамен? Я просто не розумію дуже часто, куди себе діти в таких ситуаціях, тому що наче можна і повторити, бо якщо нічого не будеш робити, то будеш відчувати е, себе неправильно, що ти нічого не робиш. Але з іншого боку, повторювати занадто багато теж погано, тому що ти себе заганяєш в якесь таке коло. Але нас ніхто не питав, нам як який розклад дали, так ми і маємо писати екзамен. А ще один цікавий нюанс в тому, що завтра в мене наступний екзамен. І це вже прям останній-останній екзамен е, мого бакалаврату, що не може не тішити. Але він відразу на наступний день, і мало того, що він на наступний день, цей екзамен у мене е, вечірній, а завтрашній екзамен у мене ранковий. Тобто у мене, по суті, взагалі не буде часу між ними. Сьогодні в мене ем, екзамен з предмету, який називається Banking and Credit Markets, тобто банківська справа і кредитні ринки, мабуть, українською. А, і завтра в мене економетрія норвезькою або Econometrics англійською. А, українською я навіть не впевнена, як точно це називається, економетрія чи економетрика. Мабуть, економетрія. Якщо хтось з вас вчить економіку українською мовою, можете мені в коментарях написати, як це правильно називається. Взагалі, найскладніший свій екзамен за цю сесію я вже склала минулої середи. Це були Financial Markets. Це був предмет, там, де була купа математики, щоб оцінювати різні акції, різні облігації, як це все між собою співставляється, ці interest rate і так далі. Тому то був такий найнапруженіший екзамен, і коли я його склала, я вже така: все, мені вже нічого не страшно, ще два оцих склам і все <laughs> прекрасно. На додачу до цього мені, звичайно, ще треба дописати бакалаврську Бакалаврську свою роботу, диплом. Мені здається, я ще жодного разу не зазначала на цьому каналі, але я навчаюсь на бакалаврі з економіки. Е, вже от закінчую, власне, якось так, е, да, моя діяльність в цьому каналі так, таким чином перервалася і поставилась на паузу якраз в той момент, коли я почала навчання тут. І зараз от, добрий день, я вже закінчую навчання. Я вирішила зняти перше відео. Чудово. Я навчаюся в Норвегії, е, в університеті, е, тому так, такі справи. До речі, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво, якщо ви підписані на мене ще з давніх часів, ще з моїх стаді влогів з Києва, з Могилянки, або взагалі напишіть, як давно ви на мене підписані. Мені буде дуже цікаво про це дізнатися. Тут я робила минулорічний екзамен з цього предмету, виконувала, повторювала. Тут в мене були нотатки сімнадцяти статей, які нам треба було прочитати до екзамену. І спочатку можна <laughs> побачити, що я писала ці нотатки від руки переважно. Потім в якийсь момент я зрозуміла, що я не встигаю. <laughs> І я просто почала робити summary за допомогою чату джі пі ті і виділяти найважливіші моменти таким чином. А в цьому зошиті я собі зробила summary всього матеріалу, який ми проходили на лекціях. І це насправді дуже цікаво, тому що всі мої нотатки, вони були в мене надруковані на комп'ютері. Але саме коли я почала готуватись конкретно до екзамену, я просто зрозуміла, що мені буде легше якось в голові все підсумувати, якщо я пройдусь по всьому матеріалу заново і випишу найважливіші моменти від руки в зошит. Я не знаю чому, але це якось часто зі мною так працює, якщо багато теорій в якомусь предметі, я потім просто беру і переписую всі ці нотатки. Скоро мені, в принципі, треба буде виходити, їхати на екзамен. Привіт! Сьогодні наступний день. Я дуже прошу вас вибачити за таку непослідовність і незрозумілість взагалі в тому, що тут відбувається. Але насправді в мене ем, я почала ж знімати вчора, правильно, вранці, да. І потім в мене сталася трохи паніка, що мені треба насправді ще щось доповторювати, а не знімати. І ще в мене екзамен завтра, ну тобто вже сьогодні. І тому я, власне, окрім цих коротеньких влогів в тіктокі, які ви тільки що бачили і тут, нічого не зняла. Але сьогодні я повернулась, я вирішила, я відчула, що я можу повернутися. В чому головна новина дня? Я склала свій останній екзамен на бакалавраті з економіки. У-ху!
Я е, до кінця, чесно скажу, ще сама цього не усвідомила. Я не знаю взагалі, <laughs> як це сталося, що сьогодні сталося, я не знаю. Тому що екзамен був на восьму ранку, значить я встала о шостій. Е, це все пройшло якось дуже швидко, пролетіло, тому що це був ранок, я ще взагалі була така в напівсонному стані, якось написала той екзамен, вийшла, і потім зрозуміла, що все, це був останній екзамен, власне, так? <laughs> Ще не усвідомила, що мені не треба завтра знову готуватись до чогось наступного. З вересня то я піду в університет знову, проте вже не на бакалаврат, на магістратуру і вже не тут, про це трохи згодом. Але це насправді неймовірне відчуття розуміти, що е, така історія, вона якби дійшла до, до якогось логічного завершення, що я все-таки змогла довести це діло до кінця, що я вивчила ту норвезьку, завдяки неї вступила в університет, вивчилась і закінчила свою спеціальність, бакалаврат. Я це не усвідомлюю. Можливо, трохи згодом. <laughs> Я не розумію, що мені робити тепер. Типу, ну, мені не треба готуватися до екзаменів. <laughs> А, проте, по-перше, мені треба доперевіряти а, список джерел в дипломній роботі і здати її все-таки вже. Вона готова, просто її треба завантажити на сайт. І це треба зробити до післязавтра, тому цим треба <laughs> зайнятися зараз. І по-друге, в мене є мій проєкт, моя міні-школа з англійської мови, з підготовки до I E L T S. Посилання на інстаграм я залишу в описі, якщо вам цікаво або актуально, можете приходити подивитися, що у нас там. І цей проєкт також потребує уваги, роботи над ним, тому думаю, що зараз я піду кудись в центр, сяду в якомусь кафе і спробую трошки, по-перше, завершити дипломну роботу, по-друге, попрацювати над цим своїм проєктом. Напишіть, до речі, мені в коментарях, чи вам було б цікаво, якби я зняла окреме відео і розказала взагалі про свою історію, як я сюди вступила, як я готувалась, як я взагалі прийшла до цієї ідеї тут навчатись, як взагалі це все сталося. Якщо вам цікаво про це все послухати, то напишіть мені в коментарях, я зніму таке відео. <laughs> Ще мені здається, що я е, потихеньку починаю на якомусь фізичному рівні відчувати, як мені стає просто легше, як з мене якось спадає <laughs> стрес, напруга. Реально, мені здається, я зараз це починаю відчувати. Декілька годин пройшло після екзамену, і я як наче трошки так... <laughs> Сказати чесно, ця остання сесія, просто через те, що вона остання, я через неї дуже хвилювалась. Типу, вона мені навіть, по суті, по оцінках нічого не вирішує, тому що я вже е, вступила на щастя на магістратуру, і якби, ну, мене вже взяли, тобто їм все одно на ті оцінки, які я отримую в цьому семестрі. Але просто моє якесь таке підсвідоме, ну це ж остання сесія, не можна ж її закінчити погано, правильно, треба гарно. <laughs> Як же ж? Е, і це, мені здається, створило якусь таку напругу зараз на фоні, що зараз, коли я потихеньку розумію, що я вже все здала, вже все, я така, Це, це дуже класне почуття. Мені здається, що взагалі завтра я прокинусь іншою людиною, зі здоровою нервовою системою. Це буде класно. Якби нервова система дійсно відновлювалась просто так за одну ніч. І знаєте, поки я ще не вийшла, яка мені думка ще спала? А, ще найголовніше з цієї взагалі всієї ситуації, що я зараз закінчила бакалаврат, що ніколи не варто слухати, якщо хтось вас відмовляє від того, що ви дуже хочете. І особливо, якщо е, ці відмовки е, засновані на чомусь, типу, що ну так не прийнято, в суспільстві не так, або там що там люди скажуть, ну це особливо, коли це щось про вік, знаєте, типу, ну, в моєму випадку, наприклад, в мене вже є бакалаврат в Могилянці, і е, коли я сюди вступала, я вступала заново на другий бакалаврат. І багато хто казав: а, знов на бакалаврат, це, це типу як, це спочатку ти будеш вчитись з першого курсу, а, а це скільки тобі років, коли ти закінчиш навчання буде? А, ну це коли ти будеш ще бакалаврат вчити, твої вже всі однолітки будуть магістратуру закінчувати. І це стільки разів я чула від когось. І хтось це просто говорив, не знаю, бездумно, хтось, можливо, дійсно переживав <laughs> за щось, не знаю. Але суть в тому, що ніколи не пізно, і особливо, якщо вам двадцять шість років. Вибачте мене, але коли я вступала на другий свій бакалаврат тут, мені було двадцять один, здається, я вже заплуталася сама. І вибачте мені, але казати людині, якій двадцять один рік, що а, то це ти прям заново будеш бакалаврат починати, і типу якось її за це засуджувати, я взагалі не розумію. Е, і цим самим відмовляти її від її мрії, від якоїсь цілі, від того, що вона може цей бакалаврат швидко за декілька років закінчити і, і досягнути того в житті, чого вона хоче. Я абсолютно не розумію, на чому ґрунтовані такі відмовки і такі коментарі. Е, особливо, коли ти трошки поживеш в іншому суспільстві, наприклад, як тут в Норвегії, і ти бачиш людей, які міняють програми навчальні, переходять з одної на іншу, бо їм щось не сподобалося, бо вони знайшли себе в чомусь іншому, беруть якийсь gap year. Я також не сильний фанат того, щоб там брати п'ять років gap year і починати навчання в двадцять п'ять. Ні, звичайно, треба розуміти якби всьому свої межі, але не потрібно надмірно спішити просто заради того, щоб спішити. І якщо ви відчуваєте, що вам рік gap year допоможе знайти себе, і якщо ви знаєте, що будете займатися чимось продуктивним і корисним за цей рік, беріть gap year. Не бійтесь, не бійтесь починати спочатку, починати щось зовсім нове, щось в іншому зовсім напрямку. Мій перший бакалаврат з філософії, зараз у мене бакалаврат з економіки. Керуйтеся своїми відчуттями і не слухайте такі поради, які даються просто заради того, щоб дати пораду. Або тому, що а що ж скажуть, а так не роблять, а хтось так, хтось так не робив, а ви зробили. п'ятнадцяте травня у нас в Норвегії все ще майже зима, ну, трошки тепліше. <laughs> Так що такий є теплий лук. Ходімо. Ледве парасольку не забула, а без неї ніяк, ніяк.
Чи зможете ви здогадатись, за чим я заходила в магазин електроніки? Ну, власне, так, за таблером. Тому що в нашому містечку він чомусь продається тільки там. А ще просто на кожному кроці норвезькі прапори, все прикрашено прапорами, тому що скоро, сімнадцятого травня, це їхній національний день. І вони все обвішують прапорами <laughs> в цей день, і навіть на дітей резинки для волосся з прапорами одягають. Тому підготовка вже повним ходом. Я просиділа тут в кафе дві години, і я цього абсолютно не помітила. Просто час наче пройшов ось так. І я пам'ятаю, що я ще перевірила, коли тільки зайшла, сіла за столик, я перевірила, коли закривається кафе. Бо тут все закривається достатньо рано, і я думаю, хоч би там не о п'ятій. Але я перевірила і пам'ятаю, воно було до сьомої відкрите. І я така, а, ще купа часу взагалі, я стільки всього зроблю. І потім я така сиділа, працювала, працювала, потім дивлюсь на годинник вісімнадцять сорок п'ять. Я така, тобто, вже? Через п'ятнадцять хвилин закривається? Як це взагалі трапилося? <laughs> Але це гарний знак, це означає, що я дуже продуктивно провела час, багато чого зробила, написала цілий контент-план для свого блогу з IELTS. Ось, трошки порефлексувала, повела щоденник, який я веду дуже нерегулярно, просто так раз в три місяці, коли знаходить натхнення. А, ну і першим ділом, звичайно, я попрацювала над дипломною роботою, яку я і планувала, і зробила все, що треба було. Так що чекаю останнього фінального підтвердження від адвайзера і вже, мабуть, завтра завантажу її, здаю. В кафе я спостерігала за дуже милою ситуацією. Прийшов чоловік такий, ну, вже у віці, за шістдесят, я думаю, і він, мабуть, грає в якомусь оркестрі, тому що у нього е, був великий такий чохол для контрабасу, я думаю.
А, і він пішов, значить, з ним, там сів за столик, а потім пішов, коли замовляти каву, почав розмовляти з дівчиною, а, яка працює баристою, і почав її розпитувати про її екзамени, скільки їй ще років вчитися. Це було так мило, я не знаю. Було видно, що йому було просто цікаво поспілкуватися з кимось, особливо, ну, якби молодим студентом, хто в якійсь іншій фазі життя знаходиться. А ще саме в цьому кафе дуже часто бачу ще одного чоловіка, він ще більш в поважному віці, я б сказала, десь під вісімдесят. І він завжди сидить там, переважно за одним і тим же самим столиком, і читає якісь дуже старі книжки норвезькою мовою, ну, він місцевий норвежець, і такі прям аж з пожовклими сторінками, там такий мілкий шрифт, що я б, мабуть, не змогла його вже читати. <laughs> А він сидить і читає, і, не знаю, це так прикольно помічати, якби що от щось в світі стабільно приходиш, якщо вранці, особливо десь будній день, і він там буде сидіти і читати свої книжечки. А ще я ходжу тут вже третій рік, але я ніяк не можу зрозуміти, як в середині травня може бути настільки холодно. Я йду, в мене просто руки червоні. Це у нас зараз плюс сім, але при цьому настільки холодний вітер, як в Києві, мабуть, десь зимою. Це просто, і вже так хочеться весни. У мене просто замерзли руки. Реально треба носити перчатки. Якісь шерстяні товсті перчатки в середині травня. Ух, я дуже замерзла. <laughs> Я зараз відчуваю, що на цьому мій ресурс на день просто вичерпаний. Я взагалі збиралась ще піти потрену... Я взагалі планувала ще сходити в зал ввечері. Бо я думала, що в мене буде на це енергія і якраз буде добре. Е, мені зазвичай подобається після того, як в мене екзамен там вранці в день, ввечері піти в зал, побігати. І мені здається, що це якось так випускає стрес. Тому зазвичай я люблю так робити. Я планувала сьогодні це також зробити, але щось мені здається, що в мене немає вже на це <laughs> ніякої енергії, і я просто хочу е, лягти і почитати книжку якусь, на яку в мене не було ніколи часу через мої екзамени. А тепер в мене є час, ура! Я можу просто читати книжки, просто тому що мені просто ті, які мені хочеться, просто художні книжки і нічого не пов'язане з навчанням. Це прекрасно. До речі, якщо вам було б цікаво побачити відео з оглядом е, прочитаного, взагалі книжок, які Мені сподобались, справили враження за останній час, то напишіть мені, будь ласка, також в коментарях. І я зніму таке відео. На цьому, оскільки нічого цікавого більше сьогодні відбуватись не буде, я думаю, що ми можемо закінчувати цей влог. Е, мені буде дуже цікаво подивитись, що з цього вийшло, з цього експромту, який я почала вчора раптово, потім думала закинути і все-таки продовжила сьогодні. Побачу, поки буду монтувати. Сподіваюсь, що все одно вийшло щось цікаве, і вам було цікаво, можливо, навіть пізнавально подивитись його. Тому я хочу вам дуже подякувати за те, що взагалі, по-перше, відкрили це відео, а по-друге, що додивились його аж до цього моменту. Для мене це дійсно дуже-дуже цінно. І також хочу вас попросити, щоб ви мені написали в коментарях, що вам буде цікаво бачити, якісь, можливо, про щось розповісти, можливо, якісь у вас є питання, або якісь конкретні є побажання стосовно відео, що вам було б цікаво побачити. Також буде цікаво, якщо ви напишете, як довго ви на мене підписані, і чи ви лише зараз знайшли мій канал, чи ви підписані на мене ще з часів моїх стаді влогів з Могилянки. Буде дуже цікаво. Що ж, дякую за підтримку мого такого експерименту, експромту. Я пішла заварювати чай і читати свої книжки. Посилання на мій особистий інстаграм і на інстаграм моєї міні-школи англійської ви можете знайти в описі. З вами була Софія, і я сподіваюся, що ми зустрінемось з вами в наступному відео. <laughs>